Мадам Сара, можете написати своє ім'я.
Моє ім'я завдяки мені це стане модним. Досить, мені треба вийти.
Що?
Вона вживається в роль.
Дочекайся у мене.
Будеш злою?
Гірше, жорстокою. Я зіграла сто дванадцять ролей, працювала як ніхто.
Вам стільки телеграм прийшло, імператор Бразилії.
Отак.
Оскар Вайлд.
Кохаю тебе, Саро. Чому ми не одружилися?
Ти б не чекав мого повернення з туру два роки. Грайте з душею! Вірте, щоб вам вірили! Навіть у найвіддаленіших куточках знатимуть моє ім'я. Я нікого крім тебе не кохала.
А я не припиняв кохати тебе.
Мені потрібне світло! Світло заради Бога! Ось так!
Ви мати без чоловіка і виступаєте за свободу в любові.
Отак.
Зненавидів би.
Стривай, Люсьєне.
Я боявся, був слабким. Тепер усе скінчено.
Ти не можеш.
Для жінок головне бути матір'ю.
Ні, головне жити вільно. Усіх запрошую до себе. Мемуари Сари Бернар, найбільшої зірки світу.
Це трохи пихато. Божественна Сара.
Або божественна звучить оригінально.
Скоро у кінотеатрах. У рамках проєкту «Кіно енд Арт».